Привіт, друзі! Сьогодні приготую ліниву піцу з лаваша на сковороді. Таку піцу можна зробити буквально за 10 хвилин, а виходить вона досить смачною та незвичною. 4 круглих лаваша звертаю в одну велику трубочку. Лаваш нарізаю тонкими смужками. Взбиваю яйця, яєчну суміш з соллю і додаю молоко. До яєчно-молочної суміші додаю нарізаний лаваш. Добре перемішую всі інгредієнти. На розігріту сковороду з рослинною олією викладаю суміш з лаваша. Зверху викладаю шинку. Додаю подрібнений твердий сир. Додаю суміш італійських трав. Додаю половинки помідорів чері. Готую піцу на слабкому вогні під кришкою приблизно 10-15 хвилин, допоки по краю не утвориться корочка і не розплавиться твердий сир. Наша лінива піца з лаваша готова. Завдяки яйцям локшина з лаваша добре просочується і перетворюється в справжню основу, а начинку ви можете підібрати на свій смак. Смажений лаваш із плавленим сиром – це справжня знахідка. Закуска виходить швидка і проста, але при цьому дуже ситна. Тож, якщо до приходу гостей лічені хвилини, а у вас нічого не готово, сміливо готуйте такий лаваш. Приготування починаю з начинки. Сорт сиру можете підібрати на свій смак. Я буду використовувати плавлені сирки, які натираю на дрібній терці. До плавлених сирків додаю мілко подрібнену зелень, кусочки болгарського перцю та майонез і все добре перемішую. На лаваш викладаю сирну начинку і розподіляю по всій поверхні лаваша. Зверху начинку накриваю ще одним слоєм лаваша. Лаваш розрізаю на великі квадрати. У мене вийшло 6 штук.
Кожний квадратик добре змочую в яєчній суміші. У сковороді на невеликому вогні розігріваю олію. Викладаю квадратики з лаваша і обсмажую по 2-3 хвилини з кожного боку до появи рум'яної скоринки. Подавайте такі квадратики з лаваша гарячими. Плавлений сир виходить дуже ніжний, злегка тянеться. Зелень стає дуже ароматною, а хрустка скоринка лаваша чудово доповнює це поєднання. Сьогодні приготую пиріг з лаваша. Це ідеальний варіант для тих, хто не має часу або бажання довго возитися на кухні, але хоче порадувати себе і своїх близьких домашніми стравами. 5 круглих лавашів звертаю у одну велику трубочку. Лаваш нарізаю соломкою. До яєць додаю сіль і взбиваю суміш. Додаю молоко. До яєчно-молочної суміші додаю нарізаний лаваш. Додаю куркуму. Всі інгредієнти потрібно добре перемішати між собою. Готую начинку. На сковорідці з рослинною олією обсмажую м'ясний фарш. На розігріту сковорідку з рослинною олією викладаю половину суміші з лаваша. Тепер викладаю шар м'ясного фаршу. Зверху викладаю шар із лаваша. Додаю натертий твердий сир. Додаю болгарський перець і зелень. Пиріг випікаю з закритою кришкою близько 10 хвилин. Смачний, соковитий пиріг без борошна, без тіста, без довгого випікання готовий. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!